Слава Богу. Сьогодні світле християнське свято, врочистий день для вірних всіх настав. Воно принесло радості багато, Господь з небес втішителя нам дав. Спрагла земля, стогнала від засухи, від голоду гріха світ захолов. Та наш Творець дав дар Святого Духа, дощ благодаті із небес зійшов. Він ливсь бурхливим та дзвінким потоком на кожну зморену гріхами плоть. Збулись слова, провіщені пророком, свою присутність нам явив Господь. Це його милість і любов велика до всіх людей, що на землі живуть. Якби не Бог, не оминули б лиха, в погибель завела б без нього путь. Дух Утішитель, що з небес спустився, нас утішає в темряві ночей, і тих, хто з вічним Богом примирився, навчає, як потрібно в світі жить. Всім чудесам Його немає ліку, щоб описати їх не знайдеться слів. Він з нами буде аж до кінця віку, поки гостюємо на цій землі. Сьогодні радість серце наповняє, в день Трійці я йду в Господній храм, мого Творця прославити бажаю й присутність Духа відчувати там. Але, на жаль, людей ще так багато не знають цього свята справжню суть, спішать сьогодні тілу догоджати, а Господу хвали не воздають. Для когось це лише свята зеленя, про Бога і не згадують ці дні. З Творцем своїм вони непримирені і грузнуть у гріховному багні. Молю тебе, Господь, за Україну, за рідний український мій народ. О, змилуйся над ними, Божий Сину, яви їм ласку із святих висот. Даруй спасіння, щоб тебе пізнали і не вернули щирим каяттям, щоб манівцями більше не блукали, а почали в Христі нове життя. Нехай в це світле християнське свято роботу в душах робить Дух Святий, побуджуй їх серця свої схиляти і подяку та хвалу тобі нести. Тобі ж могутньому хай слава лине від нинішніх майбутніх поколінь, із уст людських щоденно в небо синє, на віки вічнії. Амінь.